Хто це такий? Боже, а це ніколи не бачив. А це хто такий? Що це за дивна істота? А це хто такий? Та невже ж це вони?
Ми студенти!
І куди ж це вони поспішають? Може, сюди на заняття? Чи сюди? Ну, напевне, точно вже сюди. Та ні, у них же сьогодні свято. Велике свято, День студента. І як же вони святкуватимуть цей день? Може, може так? Ну, а може ось так? Можливо, навіть так? Чи ось так? Чи навіть так? А можливо, ось так? Невже так? Швидше за все, так.
Зі святом!